Ще таке платтячко красиве, яскраве, такі гарні волошки зеленого і синього кольору. Такий темно-коричневий або темно-помаранчевий колір платтячка. Значить, воно мною змодельоване і пошите. Спочатку воно було, значить, без ось цієї горловини білої, просто був круглий виріз. Значить, це модель суцільно кроєний рукавчик. Значить, він, значить, це плаття без виточки. Значить, ми моделюємо, коли суцільно кроєний рукав, значить, то він йде без виточок. Таке воно широке платтячко. І понизу тут я зробила сантиметрів двадцять таку рюшу. Тканини в мене не дуже було, тому вона така не дуже сильно зібрана. Ось, хотіла щось таке оригінальне, не просто пряме якесь плаття, да, трошки з рюшечкою. Ось, у мене горловина була дуже велика, широка, і я її вирішила посадити на кашкорсе. Білого кольору підібрала, у мене було якраз в тон. Саме тут є білі такі вставочки на платі, такі на квітках. Я його обметувала, підбирала нитки помаранчеві і прострочувала так само е, рукавчики. Ось. Якщо е, ви хочете, щоб я вам показала, як моделювати таке плаття, пишіть у коментарях. Ми, ми з вами пошиємо, я вам покажу, як це робиться. Ось. Тут я підбирала блакитні нитки, пришивала. Тут в мене помаранчева ниточка на оверлоці. Ось таке платтячко, легеньке, гарненьке. Це ще з колишньої тканини мені подарували. Ось таке воно приємне до тіла. І ще мається такий, є такий пояс. З такого самого кашкорсе біленького, воно приталене по фігурці. На любу фігуру можна робити поясочок. Такий легенький, тоненький, він тянеться гарно. От я його виконала з кашкорсе, разом пришила і прострочила. Кінчики, на кінчиках робила ще вузлики, отак ще можна робити. Теж вам такий варіант.